Вітаю! У нас на огляді тактичний рюкзак фірми Mil-Tec Commando об'ємом п'ятдесят п'ять літрів. Цей рюкзак виконаний із матеріалу поліестер сто процентів. Рюкзак досить зручний, об'ємний. В ньому є декілька карманів як спереду, так і з боків. Також є додаткові кармани окремо, зараз покажу більш детально. З передньої частини у нас є отака сіточка на велкро-наліпці. Сюди можна розташувати якісь невеликі пласкі речі. Карман чуть побільше. Є два таких кармани. Буде зручно розташувати речі для швидкого доступу. Також блискавки досить міцні, оснащені двома собачками з паракордовими шнурками, з такими пластиковими оголів'ями. Буде зручно їх використовувати навіть в товстих рукавицях. Додатково кармани спереду та з боків оснащені захисною тканиною зверху, що дозволить краще утримати вологу в верхній частині цього рюкзаку. На верхньому клапані розташовані такі утягуючі ремені. На них буде досить зручно розташувати карімат або спальник. Схожа система у нас є знизу. На них також можна зафіксувати якийсь негабаритний вантаж. З задньої частини рюкзака є ось така ручка для більш зручного його транспортування. Зверху самих лямок є додаткові отакі ремені з регулюванням. Буде досить зручно підлаштувати його під себе. Самі лямки виконані ергономічно. Лямки, поясна система, також спинка оснащені додатково досить товстим демпфуючим прошарком, що краще утримує форму, буде більш зручним для довгого носіння. Зсередини йде отака сітчата тканина для кращого провітрювання спини. На лямках іде отака стропа додаткова, встановлений фіксуючий ремінь, для того, щоб краще утримувати лямки рюкзаку, щоб вони не роз'їжджались при великому навантаженні. Їх при цьому можна розташовувати в зручному для вас положенні. Є от така резинка для зручного використання. Два таких напівкільця для кріплення карабінів. Лямки регулюються знизу з досить великим запасом по довжині. Цікава особливість верхньої частини полягає в тому, що її можна відрегулювати.
Ось така велкро фіксуюча панель. Її можна відцепити і виставити по висоті. Це досить зручно при налаштуванні під свій зріст. Можна встановити як понижче, так і повище. З нижньої частини у нас іде досить товстий отакий пояс. На поясі є додаткова стропа, яка регулюється. Буде досить зручно підлаштувати. На самому поясі є два таких невеликих карманчика. Вони невеликі, але досить об'ємні. Сюди можна положити якісь речі, які потрібні вам для швидкого доступу. В верхній частині рюкзака, в верхньому клапані, є от додатковий карман, в якому схована накидка для захисту від вологи. Досить зручна, одягається досить легко і швидко. Фіксується двома ось такими елементами стягуючими. Досить зручне рішення. Буде зручно завантажувати досить об'ємні речі. Також в спинці рюкзака розташована додаткова фіксуюча алюмінієва труба для придання жорсткості спинки. Основне відділення досить велике, але цікава особливість ще в тому, що у нас є ще окреме відділ поменше, до якого ми маємо доступ знизу. На блискавці встановлена додаткова тканина з резинкою, яка допоможе зберегти від вологи. Цей відділ допомагає отримати доступ до нижньої частини. Також в ньому є додатковий відсік, за допомогою якого можна отримати доступ до основного відділення. Це досить зручне рішення, щоб не перепаковувати весь рюкзак. В цілому досить цікава версія рюкзака. Зручна, має досить велику кількість відсіків, має достатньо великий об'єм, буде зручним рішенням використання його як у військових цілях, також буде гарним рішенням в туристичному напрямі.